Місця, де сильна течія та ділянки біля берега становлять найбільшу загрозу, констатують рятувальники.
На нашому озері ми бачимо, що є проталини. І мої хлопці виходили там на дальньому пляжі, пробували відійти від берега, то якщо від берега крига 10-15 сантиметрів, то далі крига до середини щораз тоньша і тоньша. Тому що чому так, що крига не однакова? Тому що вода не однаково вистигає, і тому на середині є проталини, і дуже є небезпечно виходити на таку кригу.
Правила безпечної риболовлі на кризі прості, кажуть рятувальники. Не пробивати поруч багато лунок, не збиратися великими групами на одному місці, а тим більше біля берега. Варто завжди мати при собі мотузку 15-20 метрів довжиною. Небезпечним є лід, товщина якого менша 5 сантиметрів. Застерігають рятувальники не лише рибалок, а й дітей. Кататись на ковзанах і гратися на кризі поки що не можна.
Товщина криги витримує одного перехожого товщиною 5-7 см. Двох перехожих крига повинна бути не менше 15 см. Для масових ігор, це вже ми звертаємося до вчителів, до батьків, що діти виходять на масові ігри, товщина криги повинна бути не меншою, як 25 см. І завжди ми повинні застерегти дорослих і батьків, щоб вони без нагляду не відпускали своїх малолітніх дітей на водойми.
Цього року на водоймах Тернопільщини загинуло 5 дітей.